Коли ми случилася бомба впала в нас, і отут падало та саме, оця касетна, рикошетом все йшло, і повибивало вікна нам усі. Ми взагалі не знали, де діватися. Ми сиділи у підвалах. Ой, взагалі, це таке, не дай Бог, пережити.
Про пережите навесні дві тисячі двадцять другого року Галина Кісільова досі не може говорити без сліз. З початку війни Пісочинська громада зазнала понад тридцять п'ять ракетних обстрілів. Один із них неподалік мікрорайону Надія, де п'ятиповерхівка пенсіонерки. Втім, сьогодні тут мало що нагадує про руйнування. Вікна нові практично по всьому будинку, і дах також не тече, ще з минулого року.
Коли ми обратились до свого сільського голови, щоб нам вікна вставили в тому році, осінню, бо йшла зима вже, і в нас не було вікон, і ми думали, що ми взагалі замерзнемо. На чердаку ж воно ж там же проходять труби теплові, і якщо там би те саме не були застеклені, ми не могли ще нічого зробити самі. І, в общем, голова нам поставив усі вікна в этом, в під'їзді всі повністю, оце ось під'їздові, і з тої сторони на чердаках. І людям поставив, у кого побиті були вікна всі, у, оці, те саме, в комнатах, у комнатах. Усім поміняли вікна, усім, хто був вдома.
От якщо там прилітало, то там п'ятнадцять-двадцять хвилин, то всі наші служби громади приїжджали на ці руйнування і допомагали людям зразу.
Загалом понад п'ятсот мешканців Пісочинської громади, чиї квартири та будинки були пошкоджені, звернулися за допомогою до селищної ради. Левову частку житла відновили відразу за місцевий кошт, не чекаючи державного фінансування.
Ми з минулого року вже прийняли програму підтримки власників і мешканців, які постраждали під час обстрілу. обстрілів. І ми не чекали єВідновлення, а, мабуть, відсотків вісімдесят виділяли кошти з місцевого бюджету, а також залучали благодійні фонди. А коли вже запрацювала програма і було прийнято закон, яким було запроваджено систему єВідновлення, ми, звичайно, почали працювати, активно працювати. У нас створена відповідна комісія у відповідності до вимог чинного законодавства, і ми дуже швидко реагуємо, виходимо на обстеження. І якщо дійсно на час обстеження є пошкодження, ми їх актуємо комісійно, залучаємо навіть спеціалістів-будівельників, які мають спеціальні знання щодо обміру, щодо визначення тих чи інших обсягів робіт. А на сьогодні до нас звернулося тридцять три заявника через єВідновлення, з них двадцять два Власника отримали вже компенсацію на суму, загальну суму близько двох мільйонів гривень.
За програмою «єВідновлення» люди отримують на рахунки невеликі суми, оскільки значних пошкоджень практично уже немає.
Залишилися в основному дрібні там, відкоси вікон, або десь частково покрівля ще не встиг людина відновити. Тому по єВідновленню суми невеликі. Ми, якщо ми кажемо, там двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч гривень. Хоча є такі будинки, в яких не мешкали протягом року, і люди повернулися до, до Пісочина, тому там ми не робили місцевим бюджетом нічого, тому да, там суми досягали і двохсот тисяч гривень. Но це єдиничні случаї, випадки.
За словами очільника громади, нині від звернення людей за допомогою і до отримання є коштів проходить не більше півмісяця.
Буквально ну, десять-п'ятнадцять днів і люди отримують кошти. Це, це дуже приємно. І люди вже самі обирають підрядників, які їм ремонтують, самі визначаються, як їм, ну, матеріалами, але є чіткі вимоги закону, що підрядна організація має, повинна мати відповідні реєстрацію для того, щоб перерахувати ті кошти.
Матеріалами?
Я не користувалася, користувався он сусід, є допомога, от, е, второй етаж.
А балкон?
І він балкон. Оце на тій неділі поміняли йому балкон, оце є допомога. Йому виділили там кошти якісь і перейшли на ті кошти, по- поставили балконне вікно. Е, На першому етажі там жінка, жіночка теж з ним оформляла, ну їй ще, знаєте, ну, обіцяють, вже вроді кошти виділили, а е, ну да, підрядник ще не привіз, е, ну обіцяють поставити.
Підрядник. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».